Всім привіт! В цьому відео я розповім історію про свого першого замовника на Fiverr, а також виконую замовлення для другого замовника. Значить, починаємо з першого замовника. Е, Людина заплатила мені п'ятнадцять євро за те, щоб я зробив йому монстра в Roblox. Цей монстр повинен був ем, патрулювати по карті, а також починати бігати за гравцями, як тільки він їх бачить. Якщо монстр добігає до гравця, тоді він його лякає. А якщо ні, то монстр просто буде продовжувати патрулювати. Ну, звучить дуже легко, просто типу патруль, там щось побігати за гравцями, налякати і все. Але на цю роботу я витратив більше десяти годин, і також я цю роботу відправляв два рази. Я її відправляв два рази, бо я монстра, ну, ніколи до цього не робив. І в перший раз, як я йому відправив роботу, замовникові не дуже сподобалось, бо насправді робота не дуже якісна була. Була не оптимізована, щось там підвисало і так далі. Коротше, я вибачився і сказав, що я оптимізую. На наступний день я відправив уже нову версію, оптимізовану, і замовникові вона дуже сподобалась. Він залишив відгук, підтвердив замовлення, я отримав гроші, все прекрасно. От. І от коли я закінчував перше замовлення, мені написала друга людина, це вже мій другий замовник. Людина попросила мене зробити нову гру з інтерфейсом, та й взагалі просто повністю зробити всю гру за п'ять доларів. Звучить тупо, але я ще не все розповів. Гра насправді супер легка, і зараз я буду розповідати подробиці про неї. І в цьому відео я взагалі зроблю цю гру і відправлю замовникові. Значить, гра називається Color Block. Наприклад, у нас є платформа десять на десять блоків. Кожен блок має свій колір. І у нас є раунди, наприклад, п'ять раундів. На карту, ну, на, точніше, на цю платформу закидують, наприклад, десять гравців. Гра каже, що, типу, станьте на червоний блок, точніше, на червоні блоки. Гравці стають на червоні блоки, і усі інші блоки, у яких колір не червоний, вони зникають на п'ять-десять секунд. Ті гравці, які не встигли добігти до блоку червоного, падають, наприклад, в лаву і програють. Потім, якщо в грі залишається один гравець, то він перемагає. Точніше, останній виживший перемагає, якщо коротше і точніше. Також потрібно зробити інтерфейс, але він там мінімальний буде, я думаю, і все. Коротше, робота дуже легка, за п'ять євро, в принципі, халява. Мені саме головне отримати відгук. Тому давайте я почну працювати.
Так, для початку у мене повністю пуста карта. Я не знаю, чи це можна навіть картою назвати, це просто звичайний пустий плейс, тут абсолютно нічого немає. І я створю платформу, на якій будуть з'являтися гравці. Так, значить, це буде, так скажем, лобі. І я зробив цей блок таким прозорим, тому що, ну, у мене такий план. Е, значить, тут будуть гравці, це лобі, і під лобі буде сама гра. І, типу, можна буде дивитися за грою. Зараз я створю якусь коробку, щоб гравці не могли з цієї платформи випригнути. Так, тепер потрібно створити саму платформу, і мені здається, я її буду створювати кодом, щоб можна було налаштовувати кількість блоків і все. Так, я зробив ось таку платформу. Кожні три секунди змінюються кольори, але є одна проблемка. У нас платформа знаходиться не по центру, типу от лобі, воно знаходиться сто відсотків в центрі. А платформа, тільки ось, ось цей блок знаходиться в центрі, а точніше ось цей куток взагалі. І це трошки, ну це взагалі проблема, потрібно цю платформу якось змістити в центр. Ну, я думаю, сильно заморачуватися не буду, зараз якось по колхозки, по колхоз... По колхозу це все зроблю, коротше. А ось тепер воно точно по центру. Змінювати розмір платформи. Ось тут просто число п'ять, я можу поставити, наприклад, двадцять. І у нас буде генеруватися ось така гігантська платформа. Або я можу поставити три, і у нас буде ось така маленька платформа. Ну а зараз я хочу зразу зробити оптимізацію для цієї платформи, і зараз я буду детальніше про це роз-, пояснювати, розповідати. І також я хочу обмежити кількість кольорів, бо, як ви можете побачити, тут кожен блок, мабуть, має свій унікальний колір чи щось такого. І якщо там гра скаже гравцю, типу там стань на якийсь ось світло рожевий блок, а тут таких от декілька, і вони там трішечки відрізняються між собою. То це буде трішки неможливо, тому я обмежу кольори до десяти, і вони будуть типу там зелений, червоний, синій, чорний, білий, там, ну, така прям база. Значить, ось це у нас сервер, це наша гра. Оце гравець номер один, номер два, номер три. Ну, номер там взагалі без різниці, коротше, оце гравці, оце сервер. Як у нас зараз працює гра? У нас на сервері створюється та сама платформа із блоків. Типа оце платформа, а тут блоки маленькі, я їх не буду малювати, бо це займе багато часу. Значить, створюється ось ця платформа, і потім кожен блок, там розмір, колір і позиція, все ось це, от прям багато блоків, переноситься до кожного гравця. На це витрачаються якісь дані, і із-за цього виходить нагрузка на сервер. Або взагалі на клієнта, я трошки не впевнений, але якась нагрузка є.
По факту наша задача просто для кожного гравця створити ось цю платформу. І, значить, у мене ось така от ідея для оптимізації. Е, По-моєму, немає сенсу створювати цю платформу на сервері, і для кожного гравця можна створити свою платформу. Типа, воно буде якось ось так. І ніякі дані нікому не відправляються, усе, типа, створюється незалежно одне від одного. Але, можливо, у деяких виникне питання, типу, що у кожного гравця тоді буде там е, різна платформа. Але ні, вона не буде різна, бо у нас колір вибирається там на рандом, і існує така штука, як seed. Е, ви, мабуть, таке чули в Майнкрафті. Там просять у вас там скинь seed класний, там, коротше. І у кожного гравця буде однакова платформа. Тому зараз я кодом це перепишу, зроблю цю оптимізацію і побачимо, що з цього вийде. Так, я грався з оптимізацією, але в мене нічого не вийшло, тому я там все повернув назад і додав додатковий функціонал. Ну, як сказати, додатковий, просто типу додав ще один функціонал. А, а це от вибір блоків, якщо це так можна сказати. Наприклад, ось пишеться red і залишиться зараз тільки червоні блоки. Так, я також тільки що додав ось таку табличку, яка каже, типу, колір, на який потрібно ставати. Ну, можна сказати, що я доробив гру, і я додав систему раундів. І от якщо я зайду сам в цю гру, у мене вискочить повідомлення, що щоб для того, щоб грати в цю гру, потрібно як мінімум два гравця. Значить, я сам не зможу пограти. Тоді я запускаю тест з двома гравцями. І ось тепер у нас починається матч через чотири секунди. Раунд один. Червоний колір. Значить, зараз я поставив максимум десять раундів, і з кожним раундом у нас все менше і менше часу. Ось раунд два, синій колір. От зараз другий гравець програє. Оп, він упав і він телепортується на лобі. Він може дивитися, як грає другий гравець, але так як другий гравець залишився сам, він переміг, і тут зверху тільки що було повідомлення про це. А, значить, гра виглядає неймовірно сиро, і відправляти її в такому вигляді, якщо чесно, я не дуже хочу. Хоча по факту я зробив абсолютно все, що мене просили. А мене просили зробити простеньку гру, щоб просто в неї можна, можливо було грати. Також мене просили зробити якийсь інтерфейс, і він теж є, типу ось це повідомлення. Якби реально все, що просили, те я і зробив. Тому зараз за кадром я хочу, по-перше, ну, якось зробити якість цієї гри кращою, там якісь підправити дрібнички і так далі. Ну і додати якийсь свій функціонал, типу, від себе. Так, пройшов ще деякий час, і я додав свої деталі в цю гру. Значить, якщо я зайду в цю гру сам, то я зможу грати тільки в guest моді. Типу, в гостьовому режимі, і мені не будуть зараховувати смерті та перемоги.
Але якщо в гру буду, будуть грати як мінімум два гравці, то все буде добре, гра буде в нормальному режимі, так скажемо. А, тільки що в мене ще одна ідея прийшла, що можна зробити так, щоб... Кстати, ось ще один баг, я тільки заспавнився і вже програв, це ж зараз я пофіксю. А, у мене з'явилася ідея, щоб додати A F K режим, щоб гравці, які не хочуть грати, не заходили в гру. Бо це насправді навіть необхідність, бо якщо хтось там відійде, але залишиться в грі, він буде ось так ось спавнитися, гра буде починатися, він буде падати, і у нього будуть, е, ну, у нього буде все більше і більше смертей. Так що зараз я фіксю баг, реалізую свою ідею, е, перевіряю, ну, там останні штрихи, так скажем, і буду, буду відправляти цю роботу замовникові. Все, я все доробив, все перевірив, і тепер можу відправляти роботу замовникові. Значить, я натискаю Deliver Now, е, вибираю файл. Ця людина попросила мене зробити цю гру в файлі, а минулому замовникові я робив замовлення в його грі, він мене додав, а цей чувак захотів файлом. Ну і тут треба написати, що я зробив. Зараз це мене займе деякий час. Так, вийшов ось такий ось опис. Я думаю, на екрані я його залишу, ви можете поставити на паузу та його прочитати, якщо вам цікаво. А також я на екрані покажу картинки, які я сюди присобачив до цього повідомлення. Також тут є оцей же файл, який я зробив, саму гру. І тепер я натискаю Deliver. Я відправив йому роботу, і тепер треба чекати відповіді. Але у мене часу не дуже багато, мені потрібно вже починати монтувати відео. Тому, якщо вам цікаво, що мені написав цей замовник, а точніше, що він мені напише, то заходьте в мій телеграм-канал, там я обов'язково все розпишу, скажу вам, що він там мені написав, чи все вдалося і так далі. Ну і на цьому все. Дуже дякую, що дивились, і знову ж таки заходьте в телеграм, все, бувайте.